Вітаю вас на каналі Aromas and Flavors, де ми розповідаємо про лікарські рослини, прянощі та кулінарію.
Зараз покажу, як приготувати пепешний варіант самої непепешної страви, а саме бутерброду з ковбасою.
А ви поки що підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.
Відповідно, нам потрібно приготувати ковбасу і хліб. Для ковбаси нам знадобляться м'ясо, я беру філе куряче та шматочки індичого стегна, овочі, цибуля, морква, буряк. Буряк нам потрібен для соку, у мене вже він вичавлений. Спеції, відповідно, сіль, часник, лавровий лист, чорний перець горошком, а також я беру суміш для м'яса та курки. Для того, хто буде збирати окремо, скажу, що входить до складу. До складу входить часник, цибуля, перець, розмарин, тім'ян, орегано та куркума. Так, я беру за своїм смаком, ви можете брати те, що вам подобається, желатин і крапелька рослинної олії, буквально для змащення форми. Я буду робити ковбасу у скляних стаканах, тому що не хочу використовувати пластик. І для хліба нам знадобиться 3 столові ложки вівсянки, морква, яйце, розпушувач, сіль, і я буду використовувати червону солодку паприку. Так, почнемо готувати з ковбаси, оскільки вона готується найдовше. І зверніть увагу, якщо ви хочете з'їсти цей бутерброд з ковбасою на сніданок, то готувати потрібно з вечора, тому що хліб готується швидко, а ковбаса застигає, на жаль, довго. Почнемо. Відправляємо до каструлі. Курку я порізала на такі самі шматки, як індичка. Індичка вже бралася порізана на шматки, то ми підрівнюємо все до індички, щоб варилося рівномірно. Додаємо овочі та спеції до каструлі, які я назвала, заливаємо водою та будемо варити. Нам буде потрібно зовсім трошки бульйону, тому заливаю м'ясо просто, щоб покрило овочі та водою м'ясо. Готувати буду до готовності м'яса, ніяких збочень з багатогодинною варкою. А доки в мене вариться м'ясо, я швиденько покажу, як буду робити хліб для нашого бутерброда. Нагадаю, нам знадобиться 3 ложки вівсянки, морква, яйце, розпушувач, сіль та паприка. Трішки можете додати улюблені прянощі. Все це треба поєднати у блендері. Морква, якщо у вас така здорова, як в мене, можна взяти не цілу, а десь 2 третини. Дивіться за вашим овочем і додаємо прянощі. Чайна ложка розпушувача, паприка і не забуваємо трохи солі за смаком. І перетворюємо це в однородну масу. Ось така однорідна маса у нас вийшла. Переміщуємо її до формочки, в якій будемо випікати. Щоб наш хліб не присмажився до форми, я буквально капушечку масла Так от розподілю по стінкам, щоб потім не видирати з моєї кружки мій хліб. У мене, на жаль, так історично склалося, що немає форми для випікання в мікрохвильовці. А пекти ми саме будемо в мікрохвильовці, можна пекти і у духовці, дивіться, як вам зручно. Я хочу зробити це дуже швидким способом у мікрохвильовці. Переносимо нашу масу в нашу форму. І на цьому етапі мені ще прийшло в голову, що можна додати кунжут. Це не обов'язково, це не обов'язковий складник рецепту, це опціонально. Якщо хочете, можете повторити, а можете ні. У мікрохвильовці готується це 1,5 хвилини на максимальній потужності. Так, мікрохвильовка пікнула, дивимось, що ми маємо. Так, і ось такий хлібчик ми маємо. Зараз дістанемо і покажу, що вийшло. Ось такий хлібчик у нас вийшов. Звичайно, це невелика порція. І ще гарячий, ще парує, не знаю, чи видно це на відео. Можна дати йому трошки остити і куштувати. Оскільки готується він сумарно хвилин 5, півтори з яких в мікрохвильовці, а останній час це достати інгредієнти та блендернути, то готувати можна просто його багато разів на день, не обов'язково наготовувати його заздалегідь. Зараз, доки моя ковбаска готується, я його просто з'їм з сиром Філадельфія, і також це буде смачно. А під ковбаску приготую швиденько до сніданку новий хлібчик. Доки я знімала для вас відео хліба пепешного, м'ясо зварилося. Відділяємо м'ясо та проціджуємо бульйон від зайвого. Так, і тепер нам треба поєднати. З 600 грамів сирого м'яса у мене вийшло на виході 350 вареного, тому я буду використовувати 50 мл бульйону. Так? Це досить, досить небагато. У мене буде невелика порція ковбаси, як ви вже могли зрозуміти. Відповідно, якщо ви хочете більше, то беріть у пропорції. Так? Я вже помістила в свій агрегат м'ясо. У гарячий бульйон, але зверніть увагу, не киплячий, додаю желатин, листик желатину. Він швиденько розчиняється. Як користуватися листовим желатином, у мене є окреме коротке відео. Можете подивитися, я зараз не хочу подовжувати це відео ще на цю інформацію. Так, бачите, воно моментально розчинилося. До м'яса додаємо прянощі, які ми будемо використовувати.
Я також часник, зубчик. Кількість можете також регулювати за власним бажанням. Не забуваємо трішки посолити. Так, і я ще додаю окремо паприку, щоб було червоненько. Так, і не забуваємо за наш сік. Додаємо сік. Це виключно для кольору. Чим більше соку, тим більше насичений колір буде у нашої ковбаси. І перетворюємо це на однорідну масу, не забувши додати наш бульйон з желатином. Дивіться, ось такий колір маса має на одній столовій ложці соку буряка. Вибирайте, яка вам подобається. Якщо ви хочете більш яскраву ковбасу, можна додати ще одну столову ложку. Також, дивіться, консистенція залежить від кількості бульйону, який ви влили. Якщо вам не подобається і здається, що вона дуже сухою буде ковбаса, можна трішки додати. У мене зараз додано 50 мл бульйону, і я додам ще мілілітрів 30 зверху, щоб ковбаса вийшла більш м'якою. Але тут уважно дивіться на вашу консистенцію, тому що все-таки м'ясо, я впевнена, ви можете брати інше, і все залежить від м'яса, яке ви візьмете. Тож я додаю ще столову ложку соку буряку та трішки бульйону. Отаку масу я отримала, однорідна, і мені подобається колір. Рожевий, але не хімозний. І тепер треба помістити цю масу. Вона досить, зверніть увагу, вона у мене не рідка, вона не витікає. Так. І тепер я помістю свою масу в склянку. Можна використовувати будь-яку форму, якщо вона є. Деякі використовують пластикові пляшки, але я не хочу. Щоб відділити потім ковбасу від пляшки, я додам, пшикну трішки рослинної олії і змащу стінки. Ось така склянка ковбаси у мене вийшла. Якщо, бачите, отут збирається повітря, треба відстукати стакан, я це зараз зроблю за кадром, щоб не було великих бульок повітря, і ковбаса була рівномірною. Ось такий це колір має. Все, після цього залишаємо остити спочатку при кімнатній температурі, а потім в холодильник. Оптимально, коли ви ставите ввечері і зранку до сніданку маєте вже ковбасу. А для вас зараз мине кілька секунд, і я покажу готовий результат. Ну що, наша ковбася готова. Зараз будемо куштувати. І я скажу зараз маленький лайфхак. Якщо ви будете брати також скляну тару, як я, для ковбаси, і коли вона буде готова, у вас виникне проблема з тим, як її дістати зі скла, так, щоб не розбити, і це може бути здатися це складним, але що треба зробити? Взяти силіконову лопатку і от обережненько отак між ковбасою і до самого дна засунути лопатку, зайде повітря, і ви без проблем, вона просто випаде у вас із вашої скляної тари. Це дістається буквально за 30 секунд. Так, ріжемо. Досить щільна. Отак це виглядає у розрізі. Я додам сиру Філадельфія на наш бутерброд і будемо куштувати. Ось такий ПП бутерброд з ковбаси та хлібом у нас сьогодні вийшов.
Так, за консистенцією наша ковбаса трішки ближче до паштету, ніж до пружної ковбаси. Але за смаком мені цей варіант дуже подобається, навіть віддалено чомусь нагадує холодець. Але я впевнена, що це через часник, тому що його досить добре чути у цьому бутрику. Як на мене, гарний варіант, якщо хочеться скуштувати ковбаси, але не хочеться разом із м'ясом з'їсти ще купу незрозумілих інгредієнтів, які є в магазині ковбасі. Але треба бути готовим до того, що все-таки вона буде не такою пружною, як магазинна. І, звичайно, друзі, ця ковбаса не для жарки, оскільки все тримається на желатині. Ви розумієте, якщо покласти на пательню цю страву, вона розтечеться. Тому це лише для бутриків. Дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.